Вітаю! Тема заняття – різноманітність їжі, способів живлення і систем травлення у тварин. Поняття про перетворення речовин в організмі людини. Надіюся, в тебе сьогодні хороший настрій, і перед тим, як перейти до вивчення нового матеріалу, спробуй трошечки пригадати те, що ти вивчав уже на попередніх уроках. Тому зупини відео та виконай декілька цікавих вправ. А сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як живляться різні тварини, що таке травлення, де відбувається травлення, розглянеш будову травної системи та дізнаєшся, як працюють органи травлення у людини. Тварини живляться гетеротрофно, тобто отримують готові органічні речовини разом з їжею, які є джерелом енергії та будівельного матеріалу. За способом живлення тварин поділяють на декілька груп: рослиноїдні, паразити, хижі, всеїдні. Рослиноїдні – тобто ті, які живляться рослинною їжею. Паразити – тобто ті, які живуть в організмі або на організмі хазяїна та отримують від нього поживні речовини. Хижі – ті, які живляться іншими тваринами. Всеїдні – ті, які живляться як рослинною, так і тваринною їжею. Також організми можуть споживати мертву органіку, переробляючи відмерлі частини рослин і тварин, і при цьому відіграють дуже важливу роль у процесах ґрунтоутворення. Такі організми називають сапротрофами. Прикладом є дощовий черв'як, гриф чорний, скарабей священний. Ті організми, які живляться кров'ю людини і тварин, називають кровосисні. Прикладом може бути овод, комарі та інші. Травлення – це комплекс механічних та хімічних процесів, унаслідок яких складні поживні речовини розщеплюються на більш прості. Процеси перетравлення їжі забезпечує травна система. Дуже важливу роль у перетравленні відіграють також травні ферменти. Це спеціальні речовини, які розщеплюють складні компоненти їжі на прості. У багатьох тварин травна система схожа за деякими рисами, але відрізняється у різних груп організмів, має свої особливості і залежить від способу життя, від типу живлення.
Спільними рисами є, наприклад, наявність ротового отвору, кишківника, шлунка, травних залоз та анального отвору. Давайте розглянемо травну систему у людини. З чого вона складається? Травна система у людини складається з ротової порожнини, глотки, стравоходу, шлунку та кишківника. Крім того, до складу травної системи входять спеціалізовані травні залози. Це слинні залози, печінка і підшлункова залоза. Травні залози виділяють травні соки. До їхнього складу входять особливі молекули – ферменти, під впливом яких їжа перетравлюється. Як відбувається травлення у травній системі людини? У ротовій порожнині перетравлення відбувається під впливом ферментів слини. У шлунку перетравлення відбувається під впливом шлункового соку. У тонкому кишківнику вже відбувається остаточне перетравлення їжі під дією ферментів. Тобто складні речовини розщеплюються до більш простих. Ці прості сполуки, які утворилися внаслідок розщеплення, далі всмоктуються у кров. Із кров'ю по кровоносних судинах поживні речовини транспортуються до окремих клітин нашого організму. У клітинах завершується перетворення речовин. Речовини розщеплюються і при цьому звільняється енергія, яка потрібна для забезпечення різних процесів життєдіяльності. Зупини відео та розглянь хмару слів. Які слова ви знайшли та що їх об'єднує? Спробуй перейти за посиланням та виконай завдання. Також оціни свою діяльність на уроці. Дякую за увагу. До зустрічі!